Жити не поле перейти. Про це, як ніхто інший, знають наші бабусі та дідусі. Їх 135 тисяч у Львові, і кожен потребує уваги не лише від своїх рідних, але й від міста, у якому живуть. Цього тижня у День людей похилого віку на площі Ринок вітали пенсіонерів, а користуючись нагодою, одразу ж запросили і на наступне свято. Аби зробити їхнє життя цікавим та активним, «Самопоміч» готує у Львові ярмарок можливостей.
Мала в кріслі бабця, а годинник цокотить, бабця спить.
Коли вони поряд, є тепла їжа, зроблені уроки та попрасовані речі. Наші дідусі та бабусі дбають про нас, коли батьки зайняті.
Вона варе, ну, блінчики дуже смачні, що я навіть їх їм.
А з чим блінчики?
Деколи з м'ясом, а деколи з капустою, ну, деколи з чим-небудь.
Відтепер вони йтимуть на пенсію у 65 років. Однак на заздрість молодим у них ще є сила та натхнення жити, співати, танцювати.
Перший раз може і важко піднятися йти, а потім це вже затягує і йдемо так, як йдемо, та й все, збираємося. В нашому віці дуже важливо мати спілкування. Ото ми там спілкуємося і все, і радіємо життю.
У світі 629 мільйонів людей похилого віку, а це кожен десятий житель планети. У Львові 135 тисяч пенсіонерів. У молоді роки вони розважались активніше, проте й тепер охоче відгукуються на запрошення.
Тепер приємно, що власне організовують такі концерти на площі, що люди можуть послухати, можуть потанцювати, повеселитися саме старші люди. І це є досить приємно, бо таких, знаєте, буденних важких днів і так вистачає.
Я відпочиваю тут на всіх заходах самопомочі, оці, що організовують, і танці, і хор, і діти виступали. Дуже-дуже корисно і дуже потрібно для людей нашого віку.
А танцювати, кажуть, не лише корисно, але й приємно, хоча кавалери соромляться як замолоду.
Дівчата пізніше прийдуть, як потемніє. Як потемніє.
Ви темноти чекаєте.
<laughs> Не чекай, де темно.
Проте вже за декілька хвилин більшість таки вальсує. Таку забаву вкотре організувало громадське об'єднання «Самопоміч», і вона не остання.
От вони прийшли, вони потанцювали, вже в них гарний настрій. І нам вже це приємно, адже ми надзвичайно, ну, хочеться нам щось зробити, дійсно.